Сьогодні ми навчимося знаходити частоту коливання та період коливання, якщо маятник коливається за 5 хвилин і здійснює 600 коливань. Спочатку записуємо дану. Час 5 хвилин перетворюємо в секунди. 5 множимо на 60, це буде 300 секунд. Кількість коливань 600, треба знайти Т період коливань та ню частоту коливань. Знаючи формули, що Т період коливань – це співвідношення часу Т до кількості коливань N, підставляємо 300 секунд ділимо на 600, виходить 0,5 секунди. Частота коливань – це обернена величина до періода коливань, формула якої N поділити на T, обернена формула періоду коливань. Підставляємо замість N кількість коливань 600, замість T час 300 секунд, 600 ділимо на 300, виходить 2 Гц. Отже, таким чином ми з вами знайшли період і частоту коливання маятника.